Це для нас дуже важливо сьогодні. Атомка, як ви знаєте, реальна база для того, що у України є світло, є електрика, є життя. І це дуже важливо. Всі наші відключення сьогодні після кризових атак – це мінус два гігавата в Україні, як мінімум. І тому ці два гігавата – це, це стале світло, стала електрика. Це буде найбільший енергетичний такий, можна сказати, базис України, найбільша станція України, на якій буде загалом більше шести гігават, біля семи, так вийде, шість кома чотири.
шість тисяч чотириста.
Тобто найбільша станція в Європі, я не хочу казати була, бо вона сьогодні під окупацією тимчасовою, вона є, вона не працює. Це була у місті Енергодар, Запорізька, там шість гігават. Буде найбільша, найбільша буде ця Хмельницька станція, ми її добудуємо обов'язково, і це дійсно такий гігант, велика кількість робочих місць і великий, а, велика можливість потім продавати за кордон і нашим людям мати можливість нормальними ціновою політикою мати електрику.